Перевірити стан шкіри та новоутворень можна безкоштовно в Подільському регіональному центрі онкології. В рамках щорічної акції «Тиждень здорової шкіри» жителі всієї області дерматологи онкоцентру консультують та оглядають за допомогою дерматоскопа, який одразу видає результати дослідження. За потреби в центрі онкології можна ще й безкоштовно видалити родимки.
Перевірити родимки, папіломи та стан шкіри до Подільського центру онкології прийшла Любов Кириленко. Жінка має багато пігментних плям та непокоїться про їх стан, бо багато часу, особливо влітку, проводить на сонці, а надлишок ультрафіолету призводить до утворення злоякісних пухлин.
Родімки були в мене, родімки є, вони в мене. Ну, вони є, періодично відпадають, що ж ти проводить якийсь час. Які буває, часом ліки приймаю, приписують лікарі. От були в мене отут на очах, ну, попадали, зараз знов наче є, зараз знов будуть їх палити.
За два тижні щорічної травневої акції «Тиждень здорової шкіри» дерматологи онкоцентру безкоштовно проконсультували півтисячі відвідувачів. В семи відсотків виявили злоякісні новоутворення. З ними працюють психологи закладу, аби налаштувати пацієнта на лікування.
Коли вона попадає до фахового лікаря і вона попадає до фахового психолога, вона знає, що вона не одинока, що є людина, яка допоможе впоратися з цими складними емоціями.
Лікарі радять звертатися на профілактичний огляд, коли родимка змінила свій розмір чи колір. Під час перевірки спеціалісти за допомогою дерматоскопа дослідять її стан.
Меланома або інші злоякісні новоутворення, які виявляються на ранніх стадіях, вони мають, скажімо так, ну, найбільш перспективні прогнози до повного одужання. Тому ми хочемо наголосити, щоб люди не мали страху, так, зверталися обов'язково до нас в Подільський центр онкології.
При необхідності в центрі онкології можна видалити родимки, бо через деякий час великі новоутворення можуть перетворитися на злоякісні пухлини. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».